А от стосовно того, що наша влада никакуща, і ще раз хочу сказати, влада Зеленська никакая, тому що йому до Черчилля вони там намагаються порівняти, просто як до Києва рачки. Тому що як тільки, блін, був задум тільки у німецького командування бомбить Лондон, Ковентрі, Манчестер, Ліверпуль, тобто їхні промислові центри. Що зробив Черчилль? Взяв і вивез всіх дітей в село, в сільську місцевість. Організували по селам там школи, в сільських школах постелили матраси, вивезли дітей, все. Що забороняє Зеленському гадство і Шмигалю, отут його вірним опричникам на містах, ми вже говорили про це. Блін, в три дії. Перше, засідає Кабмін, з резервного фонду виділяє там 10, 20, 30 мільйонів гривень. Ще раз, це великі гроші для нас, для державного бюджету це не то, що 3 копійки. Це, да, це 3 копійки, якщо у вас зарплата тисяч 20, то це 3 копійки виділить для того, щоб... Да, і у нас же ж програмний цільовий метод фінансування, а треба для цього, щоб там в Яремчем десь, в Рахові, десь в Західній Україні, в Ковелі, да, в Здолбунові, там, ну, кругом, Волинь, Прикарпаття, Закарпаття, да, Буковина. Всі громади, які погоджуються взяти, наприклад, якась громада Богородчанська, там Івано-Франківської області, каже, а ми з задоволенням приймемо 20-ту школу, тим більше там вікон нема, там вилетіли всі вікна при останньому ударі балістикою, чи передостанньому, чи перед-перед, ну, неважно. І той, там немає вікон. Ну, ми всіх запрошуємо, хто з 20-ї школи, вчителька зібрала, всіх, хто захотів поїхати, може вже хтось поїхав, хтось з батьків каже, та нам не треба. І поїхали на 3 місяці, до вересня місяця поїхали, і там в школі живуть. А їм прийшла від Шмигаля субвенція на те, щоб вони їх кормили, заправили шкільний автобус, повезли на екскурсію десь. Правильно? І діти відпочинуть від війни, тому що, да, шльопаєш кожний божий день. Бух-бух, бух-бух. Уже ж діти вже, ну, діти вже не просинаються, ну нам це не потрібно. І тоді місто буде впевненіше. Це не буде ніяких ознак паніки. Це буде звучать, просто ж можна сказати, оздоровлення дітей з прифронтових громад. Оздоровлення дітей, оздоровлення і відпочинок дітей. Є державна програма? Да. Є закон України про оздоровлення і відпочинок дітей. Все. І є постанова Кабміна, взяли, вивезли і все. Я колись розказував, як з Алчевська ми за ніч вивезли, я 12 автобусів сам в головному їхав, ми вивезли 500 дітей 12 автобусами. Ну, все нормально, блін, дивіться, сижу рівний і зараз і не хвастався б ніколи, аби просто не сказати, що таке ж вже було, як той казав. І ми справлялися, тому що влада, це було за часів Ющенка, за часів Ющенка державна влада була набагато ефективніша.
А зараз 5-6 дефективних менеджерів не можуть зробити елементарно. Ну, все, це так, що, якщо підсумовуючи, Сумщині буде все хорошо, якщо вони не дойдуть десь сюди за 15 кілометрів під Кияницею, не стануть, не почнуть обстрілювати Курський мікрорайон прямою наводкою, то нам бояться тут особливо нічого. Да, прилітає на Суми шахедів більше, ніж умовно на Тернопіль там, чи ще кудись, да, там, чи взагалі на правий берег. Да, нам прилітає більше балістики, да, можливо, будуть залітати дрони, але це все те, що ми можемо витерпіти як містяни, не здать місто. І ЗСУ нам, власне, і ми в ЗСУ в поміч, да, там ЗСУ буде триматися, вони будуть відчувати, що тут крепкий тил. Ближній крепкий тил за 30 кілометрів. Ось фронт, ми в тилу, все нормально. От, а дітей треба вивезти. І я буду завжди попрікати, і буду порівнювати. Мало того, під час зимової війни фіни вивезли всіх дітей з оцих прифронтових цих із Хельсінки, яке весь час було під бомбами. Аня, теж маловідомий історичний факт. Вивезли в Швецію всіх дітей, вагітних мамочок, всіх. І що, Маннергейм мог, Черчилль мог, а у Зеленського, блін, руки не з того міста ростуть. То, що вони дефективні.
Це окрема тема буде замість лінії Маннергейма, лінія Зеленського, тому що треба брати на себе відповідальність не лише за успішні феєричні операції «Павутина» СБУ і казати, що там особисто курував головнокомандувач Верховний, а брати відповідальність за все, і за Курську операцію, і за наслідки успішних феєричних операцій теж.
Да. А тут особисто покерує, да.
І ці наслідки треба було прогнозувати на першому етапі, навіть до його початку, і вже тоді готувати. І списки дітей, і куди ми їх повеземо. Хіба не ясно було, що буде далі, Віктор Анатолійович? Ну, а треба брати відповідальність за всі операції, не тільки успішні.
Да.
Хотілося б, щоб так, тому що Віктору Андрійовичу дісталося, так, він за все відповідав, а і фізично відповів, і здоров'ям своїм. А тут ми дуже ж боїмося в Офісі президента бути вісниками поганих новин. До речі, я про це вже говорила, я не знаю, чи тобі хтось говорив, є дуже небезпечна тенденція, що Офіс президента сказав обласним адміністраціям нам доповідати тільки гарні новини, щоб ми у вас бачили на сторінках, що ви там ходите, водите хороводи, що у вас все добре, ви ефективні менеджери. Погані новини будете доповідати, пишіть заяву на звільнення. Тому отут величезна небезпека. Чи доповідає військова адміністрація в особі голови про погані, критичні, незручні моменти, за які теж треба брати владі відповідальність? У мене є тут велике питання. Чи хоче Григоров писати заяву на звільнення?
Тому отаке. Йдемо далі. Зеленський напередодні закликав українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги в тому фокусі, що Росія буде пробувати завдавати масованих ударів і надалі, тому що відповіддю, якби відповідь на павутину має бути, і помста окупантів ще не завершена. Хоча останні дні Росія і так атакує Україну щодня, це різні міста, це і, ну, Сумщина у нас щодня, так, а це і столиця дуже активно піддається атакам, хоча так вважається, що вона найбільш захищена. Чи була вже відповідь, чи вона вже триває, чи її тільки варто очікувати, і що це може бути? Ну, що ще не було? Орешник може застосувати і ще, наприклад, і тактичну ядерну зброю.
Я думаю, що Путін побоїться застосовувати тактичну ядерну зброю. Я от казав ще в 22-му, 23-му році, що він не побоїться, якщо ми будемо умовно там, можливо, там входить в Крим чи переходить на територію Російської Федерації. Умовно, коли б наші війська були під Можайськом, вони можуть застосувати. Тут умовно вони ж кажуть, ми побіждаємо, ми ж все равно победим, все равно там Одеса, Харків, Суми наші, <laughs> там типа, ну так а навіщо вам тактична ядерна зброя? Але саме головне, що тут противником виступить, мабуть, Китай, тому що тоді не залишиться взагалі ніяких ліній. От, і Китай не порадить Путіну приміняти ядерну зброю. А більше нічим нас Путін налякати не може. Ну, чим налякає? Що там до нас прилітає там 12 шахедів, буде прилітати 15. Вони і так вистрілюють все, що вони, у них же ж не накопичення, у них же ж вони на склад не працюють. Вони працюють виключно на що? На поле бою, да, безпосередньо. Що зробили, те й вистрілили, що зробили, те й вистрілили. Те саме по балістиці. Да? <clears throat> Відповідно, зараз вони кажуть, що роблять, ну, здорово роблять, да, по 130 шахедів в день. От, і тому, значить, чи стоп, подождіть, в тиждень. Стоп, блін, перевірю, щоб, давайте оце я так просто сказав.
Ну, але клепають вони нормальними темпами, плюс ще там союзнички докидають.
Чи в день, все-таки в день, да, набагато, набагато більше, да. Плюс, да, плюс Іран же щось поставляє. Ну, понятно, що там все одно більшість комплектуючих і так з Ірану, але мало мається на увазі, що вони зробили Алабугу базу, база Алабуга, ну це у них типа такий модерновий центр, де з нуля вони построїли цеха, а це в місті Єлабуга, це Татарстан. Ну, вже наші дрони туди прилітали. От, вони зробили ноу-хау. Яке ноу-хау? Я хочу розказати, що вони От у нас важко, да, якщо на релокацію якесь їде якесь підприємство, умовно, з Сум десь приїздить там туди, в Західну Україну, чи навпаки в Європу аж, то важко ж це зібрати, щоб всі роботяги поїхали, то що це члени їх сімей, це там, ну, багато-багато заморочок. Да? То вони пішли хитрішим шляхом. Тоталітарній державі ж простіше зробити. Вони просто взяли умовно третій курс ПТУ, ну, там 3 роки учаться, да, в ПТУ після 9 класу, 9, 10 і потім випускаєшся. То вони от після другого курсу їх просто забирають і вивозять туди, типу, як на практику. Виробнича практика, то і диплом не дадуть, поки практику не пройдеш. І вони рік там просто працюють як ці. А потім їх тут же ж, ну, вони напрактикувались, тут же ж і залишають. Чому? Тому що вже їм платять там не умовно, як студентам 20 тисяч рублей, а там якісь 40-50 тисяч рублей. Плюс роблять молодіжні тусовки, вони там в фінських вагончиках живуть, такі, ну, такі міні-общажки, да, де тусня, хлопці, дівчата, смену отпахали, пішли бринчать на гітарі, пить, курить, там друг за другом ганяться, ну, то есть молодіжна туса. І вони тільки умовно там мастеров, прорабов попривозили, а так молодіж. І заманюють. Ну, таким от нехитрим способом. І так само вони заманюють Челябінськ, і на всі військові підприємства, там працює молодіж. Їм дають отсрочку знову ж від армії, що, опять же, для хлопців немаловажно. Да? І таким нехитрим способом вони зробили, ну, те, що найважче в цій матеріальній базі. Як тобі ж треба туди притащити кадри, тому що кадри вирішують все, да? Де там шахеди ці клепать. Ну, навчить клепать, гайки прикручувати там день-два і вже навчили, да? Там, ну, хай місяць. От, але треба ж доставити туди. Нам з цим важче. У Європі це взагалі немислимо. Тобто Європа чому? От зараз теж 250 тисяч снарядів в місяць кліпає, це точно вже інформація, в місяць Путін. Німеччина пообіцяла, що в 25-му році зробить 700 тисяч снарядів за рік. А це виходить, якщо по 60 тисяч десь в місяць, умовно, 60 тисяч в місяць робить Німеччина, п'ята економіка світу. І Росія, яка програє економічно Німеччині, робить 250. Тобто, розуміємо, більше ніж в 4 рази більше. За рахунок оцієї от мобільності, за рахунок того, що тоталітарна держава зараз більш пристосована до війни, ніж демократична. І це треба.
Віктор Анатолійович,
Да.